Всім привіт! Сьогодні знову розпаковка посилки із AliExpress. Така величенька посилочка. І зараз побачимо, що тут. Ну, я здогадуюсь, що тут може бути. Я знаю, що я там багато речей замовляв, але по цьому розміру я здогадуюсь. Але тут іще одна річ, яку я окремо замовляв. І, мабуть, в іншому магазині, я вже не пам'ятаю. Ну, а якось, мабуть, вони чи разом тут уклали це все. Так. Ну, мабуть, краще розірвати. Ця посилка. Так. Так, ну це ось одна річ. Так, це, мабуть, поєднали. Так, тут більше нічого нема. Тепер. Так, це має бути проектор. Ну, дивіться, гарно запаковане. Це пупиришка така, причому така не слабенька, така. Помаранчевий скотч. Так, як, ну, будемо тут різати. Скоріше буде. О, тут іще така гарна коробочка. Так, і тут ось проектор Ultra HD. Ну і відразу подивимось. Так. Ну, уже бачу його око. Так, що це тут? Так, тут пульт. Ну, зручний, гарний пульт. Ось. Нічого зайвого. Так, мануал. Так, тут. А, ну.
По-кацапськи є. Українською тут не знаходжу. Ну, ось, почитаємо, що тут пишуть. Так, це шнур. Такий шнур. Так, це тут нічого нема. І сам проєктор. За цей проєктор я заплатив, якщо не помиляюсь, 47 доларів. Ну, ціна не постійна на AliExpress. То дешевше, то дорожче. Зараз я дивлюся трошки, наче подорожчали вони. Так, тут іще на цій лінзі там захисна плівка, яку треба буде здерти. Так, тут ось. Так. Це кнопочка включення. HDMI. Шнур підключати. Це навушники, мабуть. Ну да, тут значок навушники, ну або колонки зовнішні. Тут є внутрішній динамік, але кажуть, що він слабкий. Ну, перевіримо. USB роз'єм. Ну так, живлення, а це може яка для перезавантаження, ресет чи що тут таке. Щось я поки не знаю, що тут таке. Ну і це налаштування фокусної відстані. Тут ось лінза рухається. Так. І цікаво мені, що це я замовляв екран для цього проектора. Невже це один магазин? І вони все разом відправили. Так, точно. Екран. <laughs> Тобто я думав, що проектор, ну, забрав із пошти. Думав, будемо чекати екран, щоб його перевірити. А тут все разом. Ну і чудово. Тобто кіно бути. Ось екранчик такий. Тут кріплення на стіну для нього. Така спеціальна тканина, чорна окантовочка. Тут ось для якоїсь віровочки. Так, ну, Розмір цього екрану ось відмічений 84 дюйми. Ну а ціна я не пам'ятаю. Зараз я вам виведу на екран, скільки я заплатив за цей екран. Тобто зараз це все налаштовуємо, ну і будемо перевіряти, як в роботі зарекомендує себе цей проектор. Відгуків за цей проектор я багато читав, всі в основному позитивні, тому що по такій ціні 47 доларів, ну хай 50 доларів плюс-мінус, ну просто кращого проектора немає на ринку, ні на нашому, ні на AliExpress. Я оце відразу не знав про це в одному огляді, потім подивився, але все рівно я замовив би. Там якби фокусується, то в центрі зображення гарне, а по краям трошки розмитість є. Ну і я ще думав, що можна цим проектором транслювати 3D кіно. Думав, що різниці нема, чи в кінотеатрі, чи вдома 3D-картинку пускати. У мене 3D-окуляри є. Думав, будемо таке дивитись. Але ж ні. Для перегляду 3D фільмів там уже йдуть проєктори зовсім в іншій ціновій категорії. Дуже набагато дорожчі. Тому звичайне кіно можна дивитись по такому проектору. Ну, не тільки кіно. Тут цей проектор на базі Android операційної системи, підключається до інтернету, можна і YouTube дивитися, ну і все, що хочеш. Ну, я замовляв для домашнього кінотеатру, щоб флешку вставити і якесь кіно на великому екрані подивитись. Цей проектор в роботі покажу в наступному відео, налаштую його, розберусь, як ним користуватись. А поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення!